А зараз місійні вісті.
Дорогоцінні люди в Україні, наші брати та сестри, ми віддано молимось про вас вдень та вночі.
Ukraine, our brothers and sisters, we faithfully pray day and night.
Не відводьте вашого погляду з Ісуса.
Keep your eyes on Jesus. Jesus is coming soon.
Ісус скоро прийде.
He is our only hope.
Він наша єдина надія. У нього є влада потурбуватися про все, що перевершує наші очікування.
He has the power to take care of all things above and beyond our expectations.
Кожен раз, коли ми не розуміємо, що відбувається, Бог все знає, і ми ніколи не буваємо одинокі.
Whenever we don't understand what is going on, God knows, and we are never alone. I want to give you an example of what it means that we are never I remember of a story of Lady Jennifer Rothschild.
Я хочу навести вам приклад того, що означає, що ми ніколи не буваємо одинокі. Я пам'ятаю одну історію про леді Дженніфер Ротшильд. Вона працювала на християнській радіостанції, проповідувала Євангеліє, служила Богові.
She worked for a radio station, Christian radio station, preaching the gospel, serving God. But she got bad news from the doctor.
Але вона отримала погані новини від лікаря.
She had retinitis pigmentosa.
У неї виявили пігментний ретиніт.
That's an eye degenerative disease with no cure.
Це важке очне дегенеративне захворювання, яке не піддається лікуванню.
Basically, she was losing her vision forever with no remedy.
Вона назавжди втрачала зір, і жодні ліки не допомагали.
She was going absolutely blind, totally blind, darkness.
В очах ставало все темніше, і через деякий час вона повністю осліпла.
And she was young.
Це була молода дівчина.
I don't remember the age, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Я не пам'ятаю, скільки років їй було, можливо, двадцять вісім тридцять.
She was young, and she had a baby, three-year-old baby.
У неї також була трирічна дитина.
And so she prayed, and God didn't respond.
Вона посилено молилась, а Бог, здавалось, не відповідав.
She fasted, God didn't respond.
Вона постилась, але Бог не відповідав. Вона була дуже збентежена.
She got really discouraged. Why would God allow this to happen?
Чому Бог допустив це у моєму житті? Чому Бог допустив те, що відбувалося у житті Йова?
Why would God allow what happened to Job?
Чому Бог допустив те, що відбувалося у житті Івана Хрестителя?
Why would God allow what happened to John the Baptist? She got discouraged.
Вона була дуже збентежена.
Why God doesn't answer my prayers?
Чому Бог не відповідає на мої молитви? Він залишає мене одну, Він забув про мене, Він відкинув мене.
He's leaving me alone. He's forsaking me. He's abandoned me. I am alone.
Я така самотня. Її чоловік сказав їй: дорога моя, ми ніколи не буваємо одинокі.
Her husband told her, honey, we are never alone. God is God loves us.
Бог завжди із нами. Він віддав за нас свого Сина.
He gave his son for us.
Він завжди із нами.
He is always with us. We are never alone.
Ми ніколи не буваємо одні. Не відводь свого погляду від Ісуса.
Keep your eyes on Jesus. But she said, how could I keep my eyes on Jesus?
Але вона сказала: як я можу побачити Ісуса?
Don't you see what I am going through?
Хіба ви не бачите, через що я проходжу?
I'm already blind and nobody can help me.
Я вже сліпа, і ніхто не може допомогти мені. Вона перестала ходити на роботу, перестала молитись, перестала досліджувати Біблію.
She stopped going to work. She stopped praying. She stopped studying. She was inside the house, crying, depressed, looking to her challenges, to her problems, to her problems.
Вона плакала вдома, була в депресії, постійно зосереджувалась тільки на своїх проблемах. Вона почала дуже сильно засмучуватись і втрачати надію.
She started to get discouraged, lose hope.
Через кілька місяців її чоловік сказав: досить, давай повернемось до роботи.
Her husband said after a couple of months, enough. Let's go to work. Let's continue to pray.
Нам потрібно молитися, продовжити служити Богу.
Let's continue to, to serve God. Let's continue to study.
Давай продовжимо досліджувати Біблію, давай продовжимо хвалити Бога, давай збережемо нашу довіру до Нього в розпал наших проблем.
Let's continue to praise the Lord. Let's keep our trust in Him in the midst of the trials. It's easy to praise the Lord when things go well.
Легко хвалити Господа, коли все добре, але давай хвалити Бога в проблемах.
But let's praise the Lord. I will rejoice.
Радій, і я знову кажу, радій в Господі.
And again I say, rejoice in the Lord always.
Давай будемо радіти в Господі, давай радіти в Ньому.
Again I say, rejoice. I will rejoice in the Lord. Let's Rejoicing.
Але вона відповіла: я не можу це зробити.
She said, I cannot do that.
І він відповів: тобі потрібно повернутися до роботи, ти маєш продовжувати служити Богу, ти маєш підбадьорювати інших у розпал твоїх проблем.
And he said, you need to go back to work. You need to keep serving God. You need to encourage others in the midst of your trials.
І він взяв її і сказав: давай підемо на роботу.
And he took her and he said, let's go to work. I, I cannot do it.
Я не можу це зробити, я сліпа, я не можу, це неможливо.
I am blind. I cannot. It's impossible. Look around you. Look what is happening.
Хіба ти не бачиш, що відбувається?
He said, let's go. And he counted.
Він сказав: поїхали, і порахував один, два, три, чотири, п'ять кроків до вхідних дверей, три кроки до ліфта, чотири поверхи вниз, п'ять кроків до головних дверей, два кроки на вулицю, шістнадцять кроків до автобусної станції, чотири зупинки і потім виходь із автобусу.
One, two, three, four, five steps to the front door, of the door. Three steps to the elevator. Four stories down. Five steps to the main door. Uh, two steps outside. sixteen steps to the parking. That's the bus station. Four stops. Then take, after four stops, get off the bus.
двадцять вісім кроків до парковки, далі чотири поверхи вгору, відчини двері, і ти знаходишся у своєму офісі.
twenty-eight steps to the parking. Four stairs up, open the door, you are in your office.
Він ходив із нею в перший день, другий день, третій, цілий тиждень.
He went with her the first day, second day, third day, a whole week, every day. He took her to work, counting the steps until she memorized the steps.
Кожен день він брав її на роботу, рахуючи кроки, поки вона сама не запам'ятала кроки.
And then after I cannot, you abandon me, I am alone, you don't love me, why did God abandon me, why did you abandon me?
А потім через тиждень він сказав: тепер ти підеш сама. Я не можу, ти кидаєш мене, я одинока, ти не любиш мене, чому Бог залишив мене, чому ти кидаєш мене? І він відповів: тобі треба йти.
He said, you need to go. So next day she went alone.
На наступний день вона пішла на роботу одна.
She counted the steps, five
Вона рахувала сходинки, п'ять до дверей, три до ліфту, парковка, автобусна станція, чотири зупинки, потім знову парковка, потім офіс.
parking, bus station, four stations, then parking. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, going to work every day, thinking that she's abandoned, that she's alone, that she's blind, that she's going through trials.
Понеділок, вівторок, середа, четвер. Коли вона йшла у четвер на роботу, думаючи, що вона покинута, одинока, сліпа, і це все так важко. Коли вона сіла в автобус, водій сказав: «Мем, ви найщасливіша людина, яку я коли-небудь бачив».
Thursday, when she got in the bus, the bus driver said, ma'am, you are the happiest person I've seen. She said, are you crazy?
А вона каже: та ви жартуєте, мабуть, хіба ви не бачите, через що я проходжу, я сліпа, як я можу бути щаслива?
Don't you see what I am going through? That I am blind? How could I be happy? He said, ma'am, I've never seen anybody love anybody like you are.
Водій відповів: мем, я ніколи не бачив, щоб когось так любили, як люблять вас.
I am alone!
Я от одинока і покинута.
I am alone! Abandoned!
Він відповів: ви можете бути сліпою і думати, що ви одинокі, але ви ніколи не одинокі.
He said, ma'am, you may be blind. You may think you are alone, but you are never alone. Her husband was an officer in the army.
Її чоловік був армійським офіцером, і водій автобусу сказав їй, що кожен день, коли ви підходите до автобусу, біля вас був армійський офіцер.
And the bus driver told her, every day when you come to the bus, there is an army officer.
Цей армійський офіцер щодня йде позаду вас, тримаючи руки на поготові, щоб спіймати вас, якщо ви впадете.
That army officer walks behind you, on your back with his arms ready to catch you if you fall.
Коли ви сідаєте в автобус, він сідає в автомобіль і їде за автобусом.
When you get in the bus, he gets in the car, follows the bus.
Коли ви виходите із автобусу, він виходить із автомобіля і йде за вами на парковку.
When you get off the bus, he gets off the car and he follows you to the parking. When you get in your office building, he stops, he salutes you, and then he blows a kiss and says, I love you.
Коли ви входите у свій офіс, він зупиняється, вітає вас, а потім шле повітряний поцілунок і каже: «Я люблю тебе».
Man, you are never alone.
Мем, ви ніколи не буваєте одинокі, ви просто сліпі, ви цього не бачите.
You are just blind. You don't see.
Мої брати та сестри, ви ніколи не буваєте одинокі.
My brothers and sisters, you are never alone.
Jesus says, I have inscribed your hand.
Ісус каже: я написав ваше ім'я на своїй долоні. Я люблю вас.
I love you. I give myself.
Я віддаю своє життя за вас.
Even if the mountain my love will never move from you.
Навіть якщо гори зсунуться, моя любов ніколи не покине вас.
Even if a mother forgets her children, I will never forget you.
Навіть якщо мати забуде своїх дітей, я ніколи не забуду вас.
I will not leave you nor forsake you, because I love you.
Я не залишу вас і не покину вас, тому що я люблю вас, я знаю ваше ім'я.
I know you by name. You are never alone.
Ви ніколи не буваєте одинокі.
We keep you in prayer.
Ми молимося за вас.
Keep your eyes focused on Jesus.
Зосередьте ваш погляд на Ісусі.
Trust in Him with all your heart.
Довіртесь Йому усім своїм серцем.
We will continue to pray.
Я буду продовжувати молитись за вас.
God bless you.
Хай благословить вас Бог.
God be with you. May He continue a hand of protection around you and help you.
Нехай перебуватиме з вами Бог. Хай Він обійме вас своїми руками і допоможе вам. Давайте помолимось разом. Отче Небесний, ми молимося за дорогоцінний народ України.
Father in heaven, we pray for the precious
Ми просимо створити навколо них захист.
We ask for a hedge of protection around them.
Ми просимо Твого втручання, припинити війну і припинити страждання.
We ask that you intervene. We ask that you stop the conflict and you stop the suffering.
Ми просимо, Отче, щоб Ти був тим, хто вирішить це, тому що ми не знаємо, як це зробити.
We ask, Father, that you will be the one to solve this, because we don't know.
Ми молимося в ім'я Ісуса.
We pray in Jesus' name.
Ми надіємося тільки на Його заслуги і віримо, дякуємо і прославляємо Тебе.
His merits alone Jesus. And we thank you and praise you.
Амінь.